Уявіть, ви вмикаєте свій улюблений серіал. Але замість задоволення думаєте, а що, якби я вчив англійську прямо зараз? Гарна новина, це не тільки можливо, а й набагато ефективніше, ніж зубрити підручники. Сьогодні покажу, як перетворити звичайний перегляд фільму на потужну сесію вивчення англійської мови. Без стресу, із задоволенням і реальними результатами. Перший крок – це налаштування для успіху. Обрали фільм для перегляду на платформі. Перше, що потрібно зробити, це замінити мову інтерфейсу на англійську. Заходите в налаштування свого профілю на тій чи іншій стрімінговій платформі, де будете дивитися кіно, і ставите English. Так ви звикнете і до англійських назв фільмів, які кардинально відрізняються від того, що є у нас в українському прокату, ну і до меню. До речі, ви можете створити окремий профіль на цій платформі English Learning, і сама ж стрімінгова платформа запам'ятає ваші переваги і пропонуватиме відповідний цікавий контент. Далі обираємо субтитри. Ось золоте правило субтитрів для різних рівнів. Якщо ваш рівень нульовий, ви обираєте українські субтитри плюс англійське аудіо. Якщо ваш рівень початковий, англійські субтитри плюс англійське аудіо. Ну а якщо ваш рівень середній і вище, дивіться фільми без субтитрів. Багато хто допускає найрозповсюдженішу помилку – дивитися фільми англійською з українськими субтитрами постійно. Так ваш мозок лінується і не вчиться розуміти англійську на слух, тому що постійно ви читаєте українські субтитри. Крок другий – вибираємо правильний контент. Що я рекомендую? Найкращі серіали для початківців. Хороше місце – ідеально, тому що там прості діалоги про моралі життя і короткі серії по 20 хвилин, а також позитивний настрій, який допомагає вчитися.
You, Eleanor Shellstrop, are dead.
Cool. How did I die?
You're in the good place.
Bridgerton для любителів драм. Чітка британська вимова, ну і, звісно, красива картинка, яка буде тримати вашу увагу.
Miss Daphne Bridgerton.
You have no idea what it is to have one's entire life reduced to a single moment.
The time has come for the social season.
Tighter! She to breathe, Mama.
My name is Lady Whistledown. You do not know me, but I know you.
Емілі в Парижі. Легко і приємно, сучасний сленг, фрази, яскрава картинка, ну і короткі серії, щоб ви не втомилися.
Oh my God, Mindy, do you know what I saw on my run? Hot men everywhere. I guess I've just been so focused on Gabrielle and Alfie that I forgot what it feels like to be single. I promised myself I'd be open to any possibility.
Чого краще уникати на початку? Будь ласка, не треба цього робити, не дивіться складну фантастику, там швидкі діалоги про космічні кораблі, які наразі вам точно не потрібні. Також історичні драми з такою архаїчною, знаєте, мовою. Навіщо ускладнювати собі життя? І не дивіться на початку комедії з швидкими діалогами і таким дуже розмовним вуличним сленгом. Детективи зі складним сюжетом цікаво, але трошки буде складно. Отож, якщо ви вирішили приділити заняттю розвазі одну годину, що ви робите? 30% часу ви дивитеся з англійськими субтитрами. Потім 30% часу слухаєте цей самий уривок, але вже без субтитрів, сприймаєте мову на слух. І 30% часу ви дивитесь той самий уривок, ставите відео на паузу і записуєте нові слова. І тут ми переходимо до четвертого кроку. Активне навчання під час перегляду. Не записуйте всі незнайомі слова, тільки ті, що повторюються кілька разів, здаються корисними в житті, ну і легко запам'ятовуються. Що буде відбуватися, якщо будете дивитися фільми і вивчати англійську за моєю методикою, якщо ви початківець? Перший, другий тиждень у вас буде адаптація. А ви дивитеся один епізод з українськими субтитрами і робите фокус на звикання до англійської мови. Третій, четвертий тиждень буде такий, знаєте, перехід, тому що ви вже будете вмикати англійські субтитри і записувати 5-10 нових слів за один епізод. П'ятий, шостий тиждень починаються експерименти, тому що ви вже дивитеся різні жанри. Ну і на сьомий тиждень наступає впевненість. Більше часу ви будете дивитися епізоди вже без субтитрів, ви можете перемикатися між серіалами. Ділюсь ще додатковими фішками для більшої ефективності. Використовуйте функцію швидкість. Робіть швидкість відео меншою, коли важко розуміти діалоги. Вмикайте нормальну швидкість для комфортного перегляду. Ну і робіть більшу швидкість, коли хочете потренувати розуміння швидкої мови. І зверніть увагу, що один епізод, одну серію потрібно дивитись мінімум двічі. Перший раз для сюжету, ну і задоволення, другий раз для аналізу мови та нових слів. Здається, нудно. Зовсім ні. Ви помітите деталі, які пропустили, і краще зрозуміти жарти. Але не робіть головні помилки початківців. Намагатися зрозуміти кожне слово. Ви так втрачаєте сюжет.
Дивитися тільки з українськими субтитрами. Ви не тренуєте аудіювання, тобто сприймання англійської на слух. Обирати складний контент, ви так швидко втратите мотивацію. Ну і забувати робити перерви. Мозок втомлюється, розслабтеся і насолоджуйтеся процесом. Фільми і серіали можуть стати вашим найкращим вчителем англійської мови, якщо використовувати їх правильно. А найголовніше – це весело. До речі, під цим відео я залишу посилання для реєстрації на безкоштовний спринт-марафон «Як вивчати англійську за фільмами та піснями». Я покажу вам на прикладі одного дуже популярного фільму, ви 100% його знаєте, як поєднати навчання з тим, що вам подобається. З вас лайк, підписка, ми з вами побачимося. See you!